До відома громадськості. Відповідно до розпорядження Мукачівського міського голови від 04.11.2025 року номер 409/3525 про проведення оцінювання корупційних ризиків у діяльності Мукачівської міської ради та її виконавчих органів розпочато процедуру оцінювання корупційних ризиків у її діяльності. У зв'язку із цим Мукачівська міська рада має на меті створити робочу групу з оцінювання корупційних ризиків у діяльності міської ради та її виконавчих органів та пропонує долучитися до її складу представників зовнішніх заінтересованих сторін. До складу робочої групи можуть входити представники інститутів громадського суспільства, які здійснюють громадський контроль за діяльністю органів місцевого самоврядування, експерти, які володіють спеціальними знаннями у сфері діяльності міських рад або у сфері запобігання корупції, представники юридичних осіб, які взаємодіють з Мукачівською міською радою. Звертаємо увагу, до складу робочої групи не можуть бути включені зовнішні зацікавлені сторін та їхні представники у разі наявності відомості про них у Єдиному державному реєстрі осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Письмові пропозиції щодо кандидатур для включення до складу робочої групи просимо надсилати до 17 листопада 2025 року на електронну адресу сектору з питань запобігання та виявлення корупції апарату Мукачівської міської ради та її виконавчого комітету. Разом із пропозицією необхідно надати підтвердження володіння кандидатом спеціальними знаннями у сфері діяльності місцевого самоврядування або у сфері антикорупційної діяльності, стаж роботи, посилання на дослідження з антикорупційної тематики або інші здобутки у сфері запобігання і протидії корупції. Формування робочої групи та її подальша робота здійснюється відповідно до методології управління корупційними ризиками, затверджено наказом Національного агентства з питань запобігання корупції від 28.12.2021 року номер 830/21, зареєстровано в Міністерстві юстиції України від 17.02.2022 року номер 219/37555.